Так, заїхав зараз на С Т О. Бачите, фару це я робив, відновлював захисне покриття. Вона була мутна, вона була е, наполовину з вигорівшим е, захисним покриттям. І бачите, що зробилось. Вже повністю все було матове, зашкурене. І почав е, антисиліконом обезжирювати. І тріщини прям на глазах почали з'являтися. Мабуть, вони були отакі, а коли я пройшов антисиліконом, вони всі почали виростати. З цієї сторони, бачите, як добре вийшло. Це вже під лаком, під моїм. Довго я шукав цю фарбу, це мазда три хетчбек. І в хетчбеку вони відрізняються від седану, причому дуже сильно. В природі не, не існує чисто скла на неї, тому прийшлось замовляти фару. Довго, я ж кажу, шукав десь приблизно місяць. Знайшов. Дві з половиною тисячі віддав за фару. Вона вже приїхала, вона вже в мене, і я зараз, ми от знімаємо для того, щоб повести її на перепаковку. З тої фари знімемо скло, поставимо сюди, фара залишиться у людини оригінальна. Також, доки я тут, от Audi після ремонту. Я бачу, яке, яка, яке тут фарбування, і мені щось здається, мені щось здається, що я не дуже то й погано фарбую. Мені завжди не подобається, як я фарбую, але ж ми бачимо, що моє фарбування ще дуже і нічого. Оце фарбування Audi. Бачите, так? Ну, такий коротенький відосик. Не показував я вам цю фару, як я її робив. Чисто так вже результат, який вийшов. Так що майте на увазі, що можете і ви, тільки з Маздою у мене така проблема, тому майте на увазі, що ви також можете попасти на, на нову фару людині або на дві.